Так, ну що, друзі, всім привіт, слава Україні! Я радий вітати вас з Нью-Йоркщини. Так складеться, що сьогодні цей випуск вийде трішки пізніше, тому що питання логістики, питання інтернету, питання зустрічі, вони ламають всі графіки. Але тим не менше є така можливість, і ще раз наголошую, все, що ми робимо, це відбувається лише завдяки Збройним силам України і героїзму українського народу. Тому будьте тим З С У, станьте тим З С У, ну, як мінімум, або донатьте на З С У. Отже, Верховна Рада України вирішила, що все добре. Кабінет міністрів вирішив, що в них ще краще, і все вірно. В бюджеті на наступний рік на Верховну Раду України плюс двадцять шість відсотків витрат треба додати. На Офіс президента одинадцять відсотків треба додати. На Кабінет міністрів дев'ятнадцять відсотків треба додати. Прокурорам три з половиною мільярди плюс двадцять п'ять відсотків. Та, тобто прокурорам треба додати. Спеціальна антикорупційна прокуратура сімдесят один плюс. Бюро економічної безпеки сімдесят п'ять відсотків плюс, Рахункова палата, НАЗК, саме цікаве, моє улюблене, митниця плюс п'ятнадцять, розумієте, да? Податкова три кома сімнадцять. Ну, коротше кажучи, влада не, не дрімає, роблять все, що можуть, тими інструментами, які ми мають, там, де вони є, а саме головне, а для кого? Ну, тим не менше, на сьогоднішній день, от зараз я знаходжусь в Нью-Йорку, для мене у вас тут дві таких новини. В п'ятій годині вечора, за нью-йоркським часом, біля Організації Об'єднаних Націй збирається акція українців. Хочу сказати, українська громада досить активна. А збираються вони, щоб нагадати світу, що Харків і жертви Харківщини ніхто не забуде. Особливо це на тлі останніх бомбардувань Харкова. Ну, скажімо так, для того, щоб підтвердити мої тези, що наша громада має робити дуже багато речей, пов'язаних з формуванням суспільної думки саме в державі Америка, для того, щоб держава Америка продовжувала підтримувати Україну. І це дуже добре замикатися в тих чи інших своїх невеличких колах. Скажімо так, результат буде набагато менший, ніж виходити на акції протесту або на акції підтримки, для того, щоб Україна не сходила з світових шпальт світових медіа. Я тут трішки знаходжусь зараз, скажімо так, біля океану, тому не зважайте, що, звичайно, ходять люди. Тут я вам покажу, вон там от океан знаходиться, а я собі написав деякі тези на листочку. Ну, <laughs> робимо, як то кажуть, все, що можемо з коліс. Отже, далі. Далі. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день мене привернуло увагу цитати нашого, скажімо так, відомого дипломата пана Пристайка, і він сказав, що на сьогоднішній день Ми бачимо, що інтереси держави за кордоном якраз таки можуть виражатися в співпраці дипломатів та медіа. Пам'ятаєте, раніше дипломатичні натяки, дипломатичні сигнали відправлялися по закритим каналам, відправлялись по електронними там тими чи іншими листами. Розвідки світу намагалися дізнатися, а що ж там дипломатія однієї країни, як вона спілкується з іншими і так далі. Зараз це все перейшло в більш публічну площину, і неоднозначні сигнали як для партнерів, так і сигнали для ворогів фактично виходять за межі таємничості і передаються через заголовки світових ЗМІ. Але повертаючись до Америки, я хочу сказати, що на сьогоднішній день той же самий Трамп-молодший та Роберт Кеннеді продовжують розповідати і розганяти страхи перед ядерною безпекою, щоб сформувати думку у американців не допомагати Україні. Ще раз наголошую, Кеннеді, там родич того колишнього президента США, нащадок, скажімо так, <coughs> перепрошую, і син Дональда Трампа розганяють страхи ядерного апокаліпсису і для того, щоб все-таки українцям Америка менше допомагала. Тому для мене до сих пір залишається загадкою, що деякі українські громади підтримують саме кандидатуру Дональда Трампа, не розуміючи певного, напевно, напрямку його думок в контексті допомоги Україні. Бо загальні тези «я там війну закінчу за двадцять чотири години», ну, скажімо так, може говорити лише людина, яка або абсолютно відірвалась від реальності, або взагалі не розбирається, що відбувається на теренах україно-російської війни. Так, окей. Значить, знаємо, дуже непогана новина на кінець, то одна із, те, що державним службовцям, також в тому числі представникам влади України, я надію, що не тільки це стосуватиметься різного штибу військовим організаціям в Україні, а також, надіюсь, Кабінет міністрів, служби відповідних силових структур заборонили використовувати на офіційних гаджетах, скажімо так, телеграм-канал. Я не знаю, що ще ми маємо зробити для того, щоб руснява ота вся історія через телеграм-канали не розповсюджувалася з метою пропаганди в Україні або з метою збору інформації, або формування якихось там вербовки негідників. До речі, коли служби перестають працювати, починають працювати З С У, ми бачили всі в телеграм-каналах, як хлопці військові впіймали, ну, чого в телеграм-каналах, бо там без цензури, впіймали майбутніх паліїв, чи не, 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 Тих, що паліїв, які не, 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 не вийшли. Та? От. Ну і правильно зробили. От і все. Тобто ті, хто палили транспортні засоби для військових, ми пригадуємо, хлопці зробили засідки, ну і в одну з таких засідок потрапили, скажімо так, негідники. Я вважаю, що те, що впіймали, це добре. Те, що зробили методи певного впливу, це теж добре. Але я вважаю, що це має бути не просто стаття підпал, там вісім років. Ні, я вважаю, що це державна зрада, співпраця з окупантом, і за це потрібно дуже сильно карати. Іншого варіанту для цього всього я не бачу. Так, що ще хотів сказати. Е, ну, е, вже скільки часу минуло з останніх гучних заяв і стукання каблучком по паркету від нашого Офісу президента, звернення до силовиків. На сьогоднішній день ніякої відповідальності не понесли. Генеральний прокурор Костін, а також міністр ем ве ес Клименко, якому підпорядковується в тому числі прикордонна служба, абсолютно ніякої відповідальності не понесли і не понесуть за те, що черговий депутат втік. Ми про це вже з вами говорили, ну тут же ж питання і не тільки про депутатів. Далі, буду мати певні зустрічі і дуже хотів би обговорити одне негідництво в Україні. Єдиний телефармо-, телемарафон, формуючи всенародну любов до величайшого лідера сучасності, там Єрмака Зеленського чи Зеленського Єрмака. Остання соціологія говорить про те, що, не соціологія, верніше, а останні дані говорять про те, що сто три рази вони запрошували за один, за останній місяць представників влади і слуг народу, і лише дванадцять від опозиції. Причому <laughs> Європейська солідарність зеро, а голос – це одна людина. Ну, я розумію, що Юлія Тимошенко, напевно, дуже зручна опозиція, і її представники ходять на єдиний марафон, але факт є факт, і цензура в державі України продовжує розвиватися. А, до речі, знову ж таки про гроші, які на даний момент збільшуються, витрати на різного штибу негідників, в тому числі в силових, прокурорських і різного штибу структур, які працюють на підтанцьовці у Татарова. Я ще звернув увагу на те, що на дорожній фонд виділили сорок три ярди. Пам'ятаєте, коли казали, що ми піднімаємо акциз, тому що гроші підуть для військових, для оборонних споруд і так далі. Ну, акциз на пальне, пам'ятаєте? Ні? То я нагадую для тих, хто не пам'ятає. Але саме цікаво, що на цей дорожній фонд пішло плюс сорок три ярди. Так, далі, заяви в Нідерландах, що вони будуть якимось чином спонукати українців призивного віку повертатись в Україну. Там не йдеться про депортацію, там йдеться про якесь стимулювання. А я що хочу сказати? Стимулювання, воно лише спонукає українців переїхати з однієї країни в іншу, а в Україну не повернуться, тому що такі стимулювання не можуть перекрити недолугість рішень Верховної Ради України в контексті скасування норми щодо можливості демобілізації військовослужбовців Збройних сил України.
Е, ще один скандал, який вже тут, до речі, в Америці теж долетів. Хочу вам сказати, дев'яносто п'ятий квартал знову прославився. До речі, їх тут теж не дуже сильно жалують. Так знаєте, чим вони прославилися? Вони прославилися тим, що використали кадри загиблого воїна у своєму шоу. І після того, як піднявся дуже серйозний скандал, скажімо так, вийшла така історія, вони сказ-, прибрали, значить, це шоу, цей номер своїх виступів і так далі. Але, ну, сволочі. Ну, що я можу ще сказати? Сволота. Далі, з приводу прозорості наших медіа, лише тридцять відсотків в цьому році опублікували кінцевих бенефіціарів та власників тих чи інших медіа в Україні. Я вважаю, що все остальне, що не опублікувало, це значить все закриті, скажімо так, помийки, і нам потрібно з цим щось робити. На превеликий жаль, Рада національної безпеки та оборони ніякі телеграм-канали не закриває. Ми чули там закриття якогось одного з телеграм-каналів, ну це фігня, тому що таких помийок є багато, а з другої сторони наші ж генії комунікації, що вони придумали? Ну вони ж придумали те, що вони самі знають, як краще комунікувати з суспільством. І ти тут нічого не придумаєш, нічого іншого не зробиш. Так, що ще хотів вам сказати? Зараз ще тут одну на паперику я собі тут записав, щоб не забутися. А, до речі, от в контексті виділення коштів на дороги. Знаєте, який прикол? От, наприклад, сорок три і дев'ять десятих мільярди на резервний фонд. Ну, вроді так звучить. А в дужках знаєте, що пише? Дороги для військових потреб. Ну, в тому числі дороги для військових потреб. Тобто вони за військовими потребами ховають знову ж свої велике крадівництво. А також, окрім того, сорок три кома дві десятих мільярди на державний дорожній фонд. Ще раз, резервний фонд сорок три і дев'ять для резервного фонду, в тому числі дороги військових потреб. Я навіть не знаю, для військових потреб, які вони дороги строять. Взагалі-то вони мали би строїти не дороги для військових потреб, а оборонні споруди. До речі, останній скандал. Філімонов, керівник підрозділу «Вовки да Вінчі», нещодавно сказав, що просування росіян через неграмотно побудовані і де-де абсолютно безтолкові оборонні споруди, які навіть до кінця не збудовані, мінні загородження і все інше не відповідає тим нормам, які потрібні, тому і є просування, і прос-, тому і є просування росіян. Ну, але тим не менше, дорожній фонд і дороги для військових потреб сорок три і дев'ять, відповідно сорок три і два мільярди. А на період військово-воєнного часу в нас в державі на гуманітарне розмінування всього-навсього один мільярд. Це коли вас запитають про пріоритети сьогоднішніх довбнів, то щоб ви знали, вони не довбні, ні, вони дуже мудрі і дуже хитро вимахані. Ну, така історія. А громадян України, які знаходяться на Нью-Йоркщині, я закликаю сьогодні також долучитися до акції на підтримку біля стін Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йоркщині. Відповідні е, оголошення опублікувала тут така є спільнота, «Світанок» в тому числі, сімнадцять нуль нуль за нью-йоркським часом. І я думаю, що теж там буду.
Тому що ну, роби, що можеш, тим, чим маєш там, де ти є. На наступний тиждень відбуваю вже до Вашингтонщини, де будуть відповідні зустрічі, з ким маю зустрітися, з тим і зустрінуся, а вам буду розповідати. Вибачте, іноді по ходу, іноді на ходу, <laughs> але буду намагатися зробити хоча б щось для того, щоб наблизити нашу перемогу. Громаді Нью-Йоркщини дуже вдячний за теплий прийом, за, за хороші слова, за підтримку, за те, що вони вболівають за Україну, і ми переможемо. Слава Україні! Ігор Lapin закликає всіх підписатися на наш з вами канал, втиснути ті вподобайки, зробити репост. Ну і, звичайно, підтримати канал за посиланням під цим відео через PayPal або Монобанк. Все, попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!